Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Страховий поліс для ветеранів та ветеранок буде коштувати 0 гривень. Держава компенсує витрати. За автоцивілку ветерани війни сплачуватимуть фактично 0 гривень. Як писала судова юридична газета, Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект 12295-д, що передбачає повну компенсацію вартості обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності ОСЦПВ для ветеранів війни. Документ підтримали 285 народних депутатів. Як пояснили у Мінветеранів, згідно з нововведеннями з 1 січня 2025 року учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, які особисто керують власними транспортними засобами, матимуть право на оформлення автоцивілки абсолютно безкоштовно. Половину вартості полісу покриватиме страхова компанія, а іншу половину держава з бюджету. Що це означає? За страховий поліс ветерани війни сплачуватимуть фактично 0 гривень. Половину вартості, як і зараз, покриватиме страхова компанія, а іншу половину держава з бюджету. Договір страхування буде обов'язковим, але зі 100% компенсацією витрат. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, які з 1 січня 2025 року вже придбали автоцивілку, отримують компенсацію 50% вартості полісу. У разі порушення умов, неособисте керування авто, неправдиві дані, право на компенсацію буде втрачено. Компенсація лише за одне авто. Умови програми. Авто має бути у власності та під особистим керуванням ветерана війни. Об'єм двигуна до 2500 см кубічних або потужність електродвигуна до 100 кВт. Транспорт не використовується для комерційних перевезень. Закон набуде чинності з дня наступного за днем його опублікування. Після цього Кабінет міністрів України протягом 3 місяців має затвердити порядок і умови компенсації, забезпечити цифрову інтеграцію між державними реєстрами та привести відповідні акти у відповідність із законом. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.